Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке. Об'єднання організацій роботодавців Одеської області отримало звернення щодо Одеського ліцею «Ланжеронівський». У тексті заяви йдеться про те, що після навчання першої зміни з десятої тридцяти до одинадцятої сорок п'ять батькам запропоновано проведення груп подовженого дня на платній основі. Коштує це для однієї дитини нібито двісті гривень за заняття. Більше деталей отримаємо в Костянтина Журавля, голови правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області. Вітаю вас, Костянтине.
Добрий день.
Тож ви отримали звернення, я так розумію, від батьків учнів. А як наразі вже відреагували?
На сьогоднішній день ми відправляємо, відправили практично офіційне звернення вже в письмовому вигляді на профільне міністерство освіти, на правоохоронні органи, це в Д Б Р та в Національне агентство з протидії запобіганню корупції, також в прокуратуру і ряду наших народних депутатів. В першу чергу це буде на одеського депутата Колебошина, який є замом голови, якщо не помиляюсь, комітету з Верховної Ради по питанням освіти та науки. Це якраз той профільний комітет, який опікується питаннями освіти в Україні і законотворчих моментів. Для нас важливо в даному вигляді все-таки не просто розібратися в цій ситуації, а е, дати поштовх е, для серйозного розбору ситуації в наших школах. Я сам багатодітний батько, у мене троє дітей зараз навчаються в молодших класах. І я вам скажу, що Ланжеронівський ліцей – це ж не, це ж не одинокий ліцей, це так, це фактично просто одна із таких ластівок. Тому ми так і працюємо в офіційному полі, тільки в офіційному полі.
Угу. Костянтине, чи зверталися ви до міського департаменту освіти?
А моє звернення, яке я вчора вечором виклав на Фейсбук соцмережі, він в хештегах і прописана міська, Одеська міська рада. А я не зміг викласти на департамент освіти е, міський, його нема фактично, він не працюючий там сайт. А, але є на Одеську міську раду, є на Одеську державну адміністрацію військову і на департамент освіти нашої обласної, обласного, нашої Одеської області. Це все є.
Угу.
Я не викладав, як це прийнято, на пані Буйневич хештег, тому що рахую, що це вже як в рамках офіційної нашої розмови, це вже питання, які будуть задаватися до керівництва, мабуть, все-таки зі сторони офіційних органів та народних депутатів, депутатів міської ради. З міських з депутатів я зробив хештег на Калібошина, пересилку і на Обухова, який займається достатньо серйозною позицією по захисту.
Угу. Зрозуміло. Угу. Костянтине, а ви в своєму дописі у Фейсбуці наводите розрахунки. Тобто я назвала тільки суму двісті гривень за заняття. Ви ж рахуєте, скільки це може бути на місяць. Ви можете озвучити ці дані?
Дивіться, то есть чотирнадцять класів в школі, точна інформація. Значить, ми маємо в, тільки в четвертому, одному з четвертих класів двадцять батьків, двадцять учнів, які підписалися під двадцяти двох, підписались під згодою на цю оплату. А в інших класах менше, більше, середня цифра, от ви бачите, яка. двадцять помножуємо на двісті гривень в день, чотири тисячі гривень, помножимо на двадцять два робочих дня, це не багато, не мало, вісімдесят вісім тисяч гривень. Такі цифри звучать уточнені по, наприклад, по одному класу. Помножте це на чотирнадцять класів, і ми отримуємо з вами суми, які вичисляються мільйон, півтори, там плюс-мінус такі е, бігають. Це ми розмовляємо тільки про схему продовженого дня. Не рахуємо, які є збори по батьківських комітетах, на благоустрій класів, на питання ремонту бомбосховищ. Я сьогодні е, з цим також до мене звертаються батьки, які вже розказують ці історії. Все, що ми не рахуємо на харчування, це просто група продовженого дня. Мільйон, півтора до двох мільйонів тільки в одному учбовому закладі. Питання, куди ж ці гроші так ідуть?
Угу.
Це ж все ж е, готівка.
А,
Ви розумієте, що це готівка? Це не оподатковані гроші, це гроші, які не, е, не, не підотчетні нікому. Це гроші, які проходять, і ще раз кажу, як батько, я можу про це спокійно казати, е, це гроші, які проходять не по бюджетним статтям, вони проходять по так називаємим е, батьківським комітетам, опікунським радам, є окремі рахунки, які не підконтроль-, не підконтрольні фінмоніторингу, е, але вони дуже підконтрольні особам з департаменту освіти.
Костянтине, щодо батьків, якщо вони самі погоджуються на послугу групи подовженого дня, чи є тут порушення тоді з боку керівників навчального закладу?
А давайте будемо розмовляти, яке ми взагалі ми маємо право в державній чи в комунальній освітній надавати послуги платні під час учбового періоду. Я ж навіть це відмітив, що сьогодні зменшена кількість, тривалість учбового процесу тридцять хвилин. І вікно, яке з'являється між змінами, використовується для продовженого дня. Давайте казати прямо, як можна двадцять дітей е, зробити за годину всі е, домашні завдання е, вчительці. При цьому, при всьому, що двісті гривень все одно буде заплачено. Нема логіки, навіть якщо ми кажемо про потребу, то чомусь, ну давайте так, група продовженого дня не тільки в цій школі є. Нема ніде суми, ні, ніколи я не чув суму двісті гривень. Батьки ніхто, ну, тобто, ну, це, це просто якийсь там, я кажу, запреділ. Це вже щось таке, знаєте, ну, тобто вже зовсім незрозуміло. Е, тому ми можемо знайти логіку, навіть під, підвести під неї якісь там законні моменти, знайти, але давайте говорити з нормальним глуздом. Як таке можна сьогодні, щоб з дитини, з сім'ї чотири тисячі гривень вимагати фактично, вимушуючи проводити ті чи інші е, там заходи, вимагати, щоб їх платили. А батьки йдуть, батьки випускний клас четвертий, вони не хочуть сваритися своїм вчителем. Це ж ви розумієте, тут же дуже багато моментів таких тонких психологічних. Батьки прямо нам кажуть, ми не хочемо сваритися з керівництвом школи. Ми нам простіше піти в цю схему. Ну, то, то така, знаєте, вона, як кажуть російською, ущербна схема. Але вона є, люди платять, на жаль, платять.
Угу.
Я не рахую, що це е, ми можемо так спокійно до цього відноситись, навіть якщо люди платять, ну так і що?
Що ж, зрозуміло.
Ну, ну це для мене це збагачення незаконним шляхом. Це державна зрада згідно з позиції президента, і я його підтримую в цьому питанні. Так не можна, то не по совісті, так не по совісті.
Зрозуміло, тому що я, я саме, Костянтине, хотіла уточнити щодо того, чи у зверненні батьків йдеться про те, що їх змушують, вимагають платити ці кошти. Розумію, що це має довести у разі відкриття провадження слідство, звісно, але...
Дивіться, як це просто. Я вам пояснюю. Можна змушувати, е, е, можна змушувати активною формою. Да, це протизаконно, там ви, ви знаєте, як кажуть, вас примушують до виконання е, дії, все. А можна зробити обстановку, при якій ви будете вимушені прийняти, прийняти самостійно рішення в цю е, користь. Наприклад, це робиться в рамках, е, ну, е, в рамках тих тих чи інших відносин з вчителем, чи з керівництвом школи, чи навіть в рамках батьківського комітету, який є в цьому класі. І деякі батьки, навіть не просто деякі, а дуже багато батьків, вони просто кажуть, та ну, мені простіше. Це питання е, пасивного примушування до дій. А, і давайте будемо говорити так, а хто, ну, хто, хто, хто надав право такі дії робити? Це те саме, що і агресивно, якщо мене заставляти це робити. Це я прирівнюю одинаково, а, і це не рахую а, правильним.
Дякую вам за коментари і пояснення і за наведені розрахунки. Будемо чекати на, ва- на ваші новини щодо відповіді відповідальних осіб та органів. Костянтин Журавель.
Дуже хочеться почути. Дуже хочеться.
Костянтин Журавель, голова правління об'єднання організацій роботодавців Одеської області, тільки но був на зв'язку, але це ще не фінал е, нашого чинного сюжету. Ми звернулися до департаменту освіти міської ради Одеси за коментарем. Там ситуацію тримають на контролі та закликають батьків у разі вимагання коштів звертатися напряму до департаменту. Конфіденційність обіцяють гарантувати. Зараз ви послухаєте коментар Олени Буйневич, директорки департаменту освіти. Я прошу батьків звернути увагу саме на слова щодо того, що групи подовженого дня можуть бути цілком легальними. Директорка департаменту пояснює, як це можна здійснити, щоб гроші не лягали в невідомі, незрозумілі кишені. Це зовсім відкрита, прозора схема, за якою діти можуть отримувати саме таку підтримку після основного навчання і в час, коли вчитель вже не зайнятий основною роботою. Це найголовніше. І по-друге, зверніть, будь ласка, увагу на тезу про те, що ем, так, як, та, так як наші діти будуть навчатися у дві зміни, е, і у нас є проблема з укриттями, нам треба усіх дітей прихистити у разі небезпеки, то, скоріш за все, питання з групами подовженого дня буде закритим на наступний навчальний рік. Просто неможливо буде поєднати е, групи продовженого дня і другу, наприклад, зміну у школі. Давайте послухаємо Олену Буйневич.
Ми побачили інформацію про додаткову послугу за гроші, яку пропонують батькам ліцею. І я не можу виключати, що таке могло б мати місце. Звичайно, ми звернулися до директора закладу, вона категорично заперечує, бо мене хвилювала інформація про скорочення часу уроків. Уроки оплачуються згідно нормативів, вони мають бути тридцять п'ять — сорок п'ять хвилин, залежно від віку дитини, ніяк не меншими, і не можна час скорочення уроків оплачувати. Тобто це вже питання фінансової дисципліни. Вчитель може надавати свої послуги за кошти у свій неробочий час. Я підкреслюю, у неробочий. Знову ж таки повертаємось до того, що час уроку не може бути скорочений.
Для того, щоб це робити правильно і законно, заклад освіти, у якого немає сьогодні можливості відкривати групу продовженого дня повноцінну, яка б оплачувалась, може пропонувати індивідуальні такі послуги за певним розрахунком через централізовану бухгалтерію. У цьому випадку виписуються рахунки, і батьки на них сплачують кошти, а вчителям з цих коштів нараховується заробітна плата. Ланжеронівський ліцей є закладом, який самостійно здійснює бухгалтерський облік, вони є автономними і можуть це робити без залучення департаменту освіти. Так от, директорка припускає таку можливість, якщо буде необхідна кількість заяв. Звичайно, ми дуже уважно будемо стежити за цією ситуацією. Очікуємо звернення, де, впевнена, я побачу якісь конкретні речі, якісь дані, або, можливо, у батьків буде бажання прийти до департаменту освіти. Я розумію, що може бути момент, коли батьки побоюються. Я це також розумію, ми всі люди сучасного світу розуміємо, що таке можливо. І в цьому випадку ми готові дотримуватись питання конфіденційності, тобто не видавати прізвищ у закладі освіти. Я хочу звернути увагу батьків на те, що ге пе де не відкриваються не тому, що ми не хочемо їх відкривати. Справа в тому, що школа може впустити до своїх стін стільки дітей одночасно, скільки вміщує укриття. Саме тому, коли після першої зміни заходить друга, місця для групи продовженого дня просто не лишається. І оця додаткова платна послуга теж для мене під великим питанням. Якщо у нас є місця для того, щоб її зробити, то у нас є поруч розташований, наприклад, дитячий садочок без укриття, який ми можемо відкрити і запустити дітей в те укриття, де є цей час. Тому кожен заклад освіти, коли буде нам надавати вже до п'ятого вересня свій розклад, ми будемо його бачити. Звичайно, ми дуже суворо за цим стежимо. Тобто, на жаль, зараз ні з питань безпеки, ні з питань розміщення дітей відкриття ге пе де неможливе. Школа містить дві з половиною тисячі дітей, півтори тисячі дітей, укриття містить триста, чотириста, п'ятсот. Ну, звичайно, що вільного місця ми і так навчаємось у три зміни і навчаємось через день, через тиждень. Звісно, можливо, це зручно для батьків заплатити гроші, залишити дитину зі своєю вчителькою, з нею виконати домашнє завдання, а потім йти додому вже готовий. Так, ранець можна не займатися нічим. І вчитель має додатковий е, якийсь момент для заробітку. Чи можна за це активно критикувати? Я не буду цього робити, бо я розумію, що заробітна плата сьогодні вчителя не дозволяє робити якісь е, такі погані висновки щодо їхньої поведінки. Казати, що це такий корупційний спрут і за це несуть там до департаменту освіти. Ну, я не знаю, чи можна, може людина собі поважати, якщо вона забере у вчителя гроші. У нас такого точно не роблять. І потрібно просто вдумчиво на неї подивитись, на цю ситуацію. Якщо десь вимагають, Якщо десь е, принижують вчителя за рахунок його хтось заробляє, будь ласка, прийдіть або надайте відомості, напишіть якусь заяву. Якщо вона є, то дуже добре, ми на неї подивимось і ми об'єктивно розглянемо цю ситуацію.
Тож маємо таку відповідь від департаменту. Закликаємо від медіаспільноти Одеси насправді звертатися з фактами вимагання в навчальних закладах нашого міста до департаменту офіційно або неофіційно, мається на увазі, зберігаючи власну конфіденційність. За ситуацію у ліцеї Ланжеронівський продовжуємо слідкувати, залишаємося на зв'язку із заявниками, із Костянтином Журавлем, який є сьогодні представником батьків, і з департаментом освіти Одеської міської ради. Я дякую, що були з нами.